Ще у вересні командир Білий з 59-ї бригади готував до відправки на передову нещодавно мобілізованих піхотинців, а тепер сам штурмує посадки на чолі взводу розвідників.
Ми якби стоїмо в обороні, ми залучаємося на штурмові дії тільки тоді, коли наші позиції втрачені, де не встояла наша піхота, то тобі ж ми одразу вирушаємо її відбивати обратно, поки туди не підтягнули підкріплення там і так далі. Стараємося, ну, в той же день, це там в ту же ніч.
Тепер у підпорядкуванні Білого не новобранці, а досвідчені бійці. Щоправда, є один нюанс – всі вони свого часу втекли з війська.
На бригаду поповнення зараз приходить то за рахунок СЗЧшників. І все, тобі ж нових, кого там після БЗВП, то поки не набирають. Підготовка краща, ну, в тому сенсі, що, ну, якби багато з них, ну, більшість з них, бо все одно не всі там участвували в бойових, але якби вже служили і якісь люди деякі вже були на позиціях, то якби, ну, якісь навички вже мають, хоч мінімальні, але навички є. Ну, мотивація в них є, багато хто, ну, ще таких, хто в началі війни пішли, але потім виявилося так, що вони там потрапили в СЗЧ там по різним причинам, ну, в кожного різні.
39-річний одесит Константин воював у добровольчому українському корпусі ще під час АТО у 2014-16 роках. Після повномасштабного вторгнення вступив до 61-ї окремої механізованої степової бригади, де 2,5 роки воював без відпустки.
Мы были на Вовчанском напрямку туда, и я попросил,
Ми були на Вовчанському напрямку тоді, і я попросив, виходить, 5 діб мені треба було. У мене судовий процес за квартиру в Одесі сімейний. І мені не дали цих 5 діб. Ставили завдання постійно: виконаєш – поїдеш, виконаєш – поїдеш. І так воно тягнулося. Потім мені замполіт сам каже, мовляв, у тебе один вихід, тільки СЗЧ.
что, мол, у тебя один выход, только СЗЧ. Он меня вывез, получается.
Я пригадую, він вивіз мене на автостанцію, тому що ми там в посадках в лісі жили. І все, я поїхав додому. Злочин? Та який злочин, якщо мені треба за сімейними на суд? 2,5 роки людина без відпочинку воює. Та що в мене за жодне поранення реабілітації не було, може, це злочин?
Найпоширеніша причина – це, що великий час не було замін. Хтось просто втомився, ну, хотів відпочити там хоча б декілька днів. Хто сам повертається, кого примусово повертають, але повертаються.
А цей військовий навесні 2022 року, поховавши матір, вибрався з окупованого росіянами Маріуполя і одразу ж вступив до 109-ї бригади тероборони. Прослуживши понад 2 роки, чоловік втік з частини, бо, за його словами, не сходився у поглядах з командиром.
Це командир підрозділу, який не військовий, він сидить, от, на моєму прикладі, щоб ви розуміли, він сидить в дальньому селі, в глибокому комфортному підвалі, куди ще з підрозділу ставить людей собі в охрану, і він по рації влаштовує війну, огонь, огонь, вперед, вперед.
Його, зрештою, звільнили, ви кажете?
Я не знаю.
Я б його вбив би. От таке було бажання, чесно. Ну, тоді сісти в тюрму, ну я пішов в СЗЧ. З третьої спроби за телефон дозвонився до головного сержанта Андрюшки. Кажу, я ушов. Він каже, питає, надовго? Я говорю, навсегда. Все, до свидания. Ну давай. Ну так, ну давай. Їм всім байдуже. Де ти, що ти, да, наберуть нових.
Втім, Євген не витримав і 2 місяців цивільного життя.
Жив в Дніпрі, знайшов роботу. Ну, то есть, ну, як по-людськи, то есть, да. Трошки відпочив, тому що за ці мої роки у мене була одна раз відпустка, 6 днів за угледаровську командировку. Ну, в общем, я вирішив, ну, цим от, ну, далі не грати цю гру, а вертатися. Тому що в большому городі, коли повертаєшся з передової, з окопів, з посадок, дивно і важко на це дивитися, як ще життя. Майже. Ну, так от, зі сторони так от здається, що війни і нема. Я знаю, що це злочин, я знаю навіть, яка це стаття і які дають за це строк. Ось. О. Мене зустрічали разів 10 ТЦК, просто кричав їм здалеку: "Я СЗЧшник". Вони сідали на машину і їхали далі. Вони, <laughs> да, вони шукали новобранців, да. То ще не стоїть на обліку, а СЗЧ це, ну, що з ним робити?
У лютому Євген добровільно здався військовій службі правопорядку. Наступний місяць провів у резервному батальйоні, де серед таких, як він, утікачів, офіцери бойових бригад набирали собі нових бійців. Євген пережив, як 1 березня Росія вдарила ракетою «Іскандер» по полігону, де тримали колишніх СЗЧшників. Після цього перевівся в 59-ту окрему штурмову бригаду.
Було одразу много полеглих. Якщо б ви розуміли, як він каже, перебери цей труп, викинь його з дороги, він мішає. Ну, до мертвого так не відносяться. Це охарактеризувало общий стан того відношення. Це була просто, ну, большая жирна точка. Ну, я попав в гарний колектив, у мене просто, ну, класний командир. Я більше не второй в Збройних силах, як я і хотів. І підрозділ, і виконання завдання по той посаді і в той сфері діяльності. Все, я задоволений повністю.
У 2024 році проблема втечі з війська набула загрозливих масштабів, ставши найпоширенішим злочином в Україні. Торік правоохоронці відкрили майже 90 тисяч нових справ про дезертирство і самовільне залишення частин, у 3,5 рази більше, ніж за 2023 рік.
З осені 2024-го військовим, які вперше вчинили СЗЧ або дезертирство, запропонували можливість повернутись на службу й уникнути кримінальної відповідальності. 42-річний військовий з позивним Мілка пішов на фронт добровольцем, попри те, що як батько трьох дітей мав право на відсрочку. Служив у штурмовій роті Державної служби спецтранспорту, потім був командиром мінометного взводу. Після поранення військового перевели на тилову службу, якої він не витримав.
Ти, якщо побув на війні, не в тиловій, і ти потім там перерва, що тебе все рівно щось тяне. Не то, що ти хочеш оцих вибухів чи що, ну, це зовсім інакше, я не знаю, як це пояснити. Ну, десь я чи перегорів, чи що, мені це все просто, ну, надоїла ця тилова служба. Ці всі папери, це все, і в якийсь прекрасний момент щось щолкнуло, і я кажу, та ні, я напевно, зав'язав. Взяв рюкзак, пішов, мені дзвонили, ти здурів, давай вертайся, давай не дуркуй, не психуй. Я кажу, ні, ні. Ну, ходив вдома по місту, не ховався, ні нічого. Ну, я був десь 3 місяці я був вдома.
За цей час Мілка, за його власними словами, підзарядився. Коли за станом здоров'я потрапив у лікарню, звідти військова служба правопорядку одразу ж відправила втікача в резервний батальйон. Далі його забрали на службу в 68-му єгерську бригаду. Командування запропонувало досвідченому військовому готувати бійців до виконання бойових завдань на посаді командира взводу.
Я не знаю, якщо чесно, мені це більше до душі. Виїхати на полігон, навчити хлопців, ну, відправити хлопців, я називаю це робота. Я їм завжди кажу, пацани, ви мусите готуватися до того, що ви сьогодні на одній позиції одна робота, завтра зовсім інше завдання. І що зараз, якщо буде наказ, звичайно, що я піду. Ну, буде йти ротний, будуть йти, і я піду. Ну.
Колишні СЗЧшники — це не означає, що це якийсь там рецидивіст там, чи якийсь там злочинець. Да, це дії, які він чинив, не підпадають Кримінальному кодексу в даний час, тому що це у нас військовий час. Але це не означає, те, що він поганий військовослужбовець. Деколи є такі військовослужбовці, що там вони можуть дати фору ще трьом. І вони повертають підрозділи і працюють на максимум. Тому це дуже все індивідуально.
Для служби психологічної підтримки персоналу 68-ї єгерської бригади вивчення причин та запобігання СЗЧ – пріоритетна задача.
Нам головне результат, а не сам процес. Тому наші заступники, вони в цьому напрямку вони працюють, допомагають. Так само виучують, наприклад, саму атмосферу в колективах. Деколи є такі військовослужбовці, це правда, що вони, наприклад, не приживаються в цьому колективі, зато він, наприклад, може себе проявити зовсім в іншому. І наш заступник, він впливає на командира в плані того, що давайте його краще переведемо, наприклад, там, в іншу роту чи в інший взвод, там він буде більше приносити користь. І це так само один з наших видів діяльності.
За час дії пільгового періоду, коли втікачі могли поновитись на службі, не чекаючи закриття кримінальної справи, у військо повернулось понад 21 тисяча військовослужбовців, відзвітувало Держбюро розслідувань у березні. За цей же період слідчі порушили понад 53 тисячі нових справ про дезертирство і СЗЧ, свідчить статистика Офісу Генерального прокурора, тобто у понад двічі більше. 68-й бригаді вдалося повернути близько 15% втікачів. Ще стільки ж перевелися після повернення до інших бойових бригад, але проблема втечі зі служби нікуди не зникла.
Кількість СЗЧ впала в певний період, але я не скажу, що цей, ну просто всі думають, що цей законопроект він стабілізував це. Ні, він не стабілізував це. Він просто вирішив проблему повернень людей, військовослужбовців, розташування підрозділів. А вирішення самої проблеми СЗЧ він не вирішив, тому що вони так і залишились. І вони сама проста проблема, її, ну, найважче, напевно, вирішити, це фізична і психологічна втома військовослужбовців і все.
Офіцер зауважує, шанс, що втікачі повертатимуться із СЗЧ і сумлінно виконуватимуть завдання, є лише тоді, коли до них нормально ставитимуться.